Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся я на Івано-Франківському авторинку. Буду тимчасово проводити огляд цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Honda CR-V, 2007 рік, 2,2 дизель, 171 тисяча пробігу, телефон до власника є, ціна 11 200. Так, по салону. Салон на тканині. Мультикермо, механічна коробка, клімат-контроль, підігріви сидінь, бачу, є. Присутній форкоп. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai, 10 рік, 230 пробігу, 1,5 дизель, 9500 ціна за авто. Телефони до власника присутні. Механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Форкоп присутній. Mitsubishi Outlander, 11 рік, 2,2 дизель в рідній фарбі, автоматична коробка семимісна. Машинка 207 пробігу, телефон до власника є. Ціна 11 950. Заглянемо по салону. Так, шкіряний салон з електрорегулюванням, автоматична коробка, повний привід, мультикермо. Присутній форкоп з парктроніками. Більше інформації по телефону. Так, є така красуня, маздочка. 11 рік, 184 тисячі пробігу, повний привід, музика Bose, 2,2 дизель без підфарбувань, 11 250 ціна за авто. Телефон присутній. Так, на жаль, зачинено. Так, відкрили. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, підігріви, механічна коробка, мультикермо.
Дуже свіженько виглядає. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте вже більше інформації у власника. Peugeot 3008, 2010 рік, 160 пробігу, двигун 1,6 бензин, ціна 8800, автоматична коробка. Так, на жаль, немає. На жаль, немає власника, та?
Ми не маємо ключів, за годинку будуть ключі.
А продиктуєте номер телефону?
Кажи свій зараз.
Може, хтось захоче подзвонити, бо мало їх буває.
096.
096 577 87 47. Більше інформації телефонуйте, уточнюйте.
Машинка в ідеальному стані, ні одного підкраса.
Без підфарбувань.
В білому.
Nissan X-Trail, 2009 рік, 249 тисяч пробігу, 2-літровий дизельний двигун, повний привід. Так, телефон до власника є, середній розхід 5,5 пишуть. 9650 ціна за авто. Так, на жаль, зачинено. Погано видно. Є форкоп. Так, зараз заглянемо з цього боку. Отак, механічна коробка, мультикермо. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Tiguan, 2007 рік, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, автоматична коробка, 224 тисячі пробігу, телефон до власника є, навіть два. Ціна за авто 11 800. Більше інформації по телефону. Так, присутній у нас клімат-контроль, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. 4007 Peugeot, кросовер, 2008 рік, 236 пробігу, 2,2 дизель, повний привід, семимісний. Телефон до власника є, ціна 8800. Комбінований салон, механічна коробка, 7 місць, форкоп. Більше інформації по телефону. Nissan Qashqai, 2011 рік, 9450 ціна за автомобіль, пробіг 185 тисяч, 2-літровий бензиновий двигун, офіційна машинка, так, семимісна і не фарбована.
Так, сидіння у нас на тканині, є підігріви, є клімат-контроль і мультикермо. Так, більше інформації уточнюйте. Subaru Forester. 13 рік, 143 пробігу, 2,5 газ, бензин, повний привід, 11800. Телефон до власника присутній. Світлий салончик на тканині, автоматична коробка. Так. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Duster, 12 рік, 159 пробігу, 1,5 дизель, один власник. Так, автомобіль на повному приводі, 10 200 ціна. Телефон присутній. Так, на жаль, зачинено. Так, трошки щось видно, надіюся, сонце дуже відблискує. Кого цікавить, уточнюйте інформацію. Peugeot 3008, 12 рік, 215 тисяч пробігу, 1,6 дизель, 9650 ціна за авто. Телефони присутні. Так, по салону є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, 12 рік, 220 пробігу, 1,6 дизель, 10650 ціна за автомобіль, телефон до власника є. Так, салон на тканині, механіка, мультикермо, клімат-контроль є. Більше інформації по телефону. Dodge Journey, 15 рік, 183 пробігу, 2,4 бензин, семимісний, 11450 ціна за авто, телефон до власника присутній. Так, на жаль, зачинено, покажу зараз трошки з іншого боку. Volkswagen Touareg, 2007 рік, 3-літровий дизельний двигун, 290 пробігу, 11600 ціна за автомобіль. Отут є телефон до власника. Так, покажу вам по салону. Так, світлий шкіряний салон, мультикермо, клімат.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, 2011 рік, 173 пробігу, 2-літровий бензин на автоматі, 10 550 ціна за автомобіль, телефон є. Так, затемнені вікна, трошки заглянемо. Так, є. Відкрито? Добре. Так, з дозволу власника заглянемо. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте вже більш детальнішу інформацію. Nissan Qashqai. 10 рік, 270 пробігу, 1,5 дизель, свіжо пригнаний, 9750 ціна за машинку. Телефон до власника є. Так, салон на тканині, мультикермо, кондиціонер, механіка. Більше інформації по телефону. Hyundai Tucson, 2007 рік, 173 пробігу, повний привід, автоматична коробка передач, двигун 2.0, газ, бензин, 8350 ціна, телефон до власника є. Так, по салону шкіряний салон з перфорацією, досить свіженько виглядає. Автоматична коробка, клімат-контроль. Так, що там є? Люк, та? Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації за телефоном у власника. Peugeot 3008, значить 12 рік, 8650 ціна, 1,6 дизель. Телефони до власника є. Так, на жаль, зачинено. Коробка роботизована, бачу. Дехто шукає і такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, 2011 рік, 223 тисячі пробігу, 1,5 дизель з Голландії, без ДТП, 11650 ціна за авто, телефон до власника є. Автомобіль з шкіряним салоном, коричнева шкіра, панорамний дах присутній, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, 2008 рік, 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, ідеальний стан, 7650 ціна за автомобіль, телефон до власника присутній. Дуже гарний салон автомобіля, такий на коричневій шкірі. Присутній панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте.